Привіт, мої маленькі художники! Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже важливий і красивий об'єкт – нашу чудову планету Земля. Адже Земля – це наш спільний дім, в якому мешкають люди, тварини, рослини. Це єдине місце у Всесвіті, де існує життя. Дивлячись на Землю з космосу, ми бачимо прекрасну блакитну кулю. Тож давайте розпочнемо. Для початку підготуйте аркуш паперу, фарби гуаш, пензлик, баночка з водою, серветка, простий олівець та щось кругле. Спочатку візьміть круглу форму і обведіть її. Ставимо посерединці і обводимо. Ось ми з вами її обвели. Тепер беремо блакитний колір і розфарбовуємо наш круг. Це в нас буде зображення води океанів та морів, якими вкрита більша частина нашої планети. Вмочуємо пензлик у водичку, беремо синій колір і розфарбовуємо повністю наш круг. Ось, розфарбували. На синьому тлі зобразіть великі зелені та коричневі плями різної форми. Це в нас будуть материки та острови, де розкинулись ліси, гори та пустелі. Беремо зелений. Наш пензлик добре помили у водичці. Беремо зелений і ось так плямами. Так, тепер візьмемо коричневий. Ось так, також плямами.
Також не забуваємо про небо. Хмаринки на ньому можна намалювати легенькими білими цятками за допомогою пензлика. Ну і ось так, це у нас будуть такі хмаринки. Ось так. Так, є. А в центрі ми з вами можемо намалювати велике жовте коло. Це буде сонечко, яке зігріває і дає життя всьому на землі. Ось тут ось так малюємо наше сонечко кругле. По центрі ось так. Дивіться, якщо хочете, ви можете додати ще деякі деталі. Наприклад, зобразити будиночки, дерева або квіти на материках. Або навіть намалювати тваринок, таких як птахів у небі або рибок у воді. Тобто найголовніше розфарбувати свою землю яскравими барвистими фарбами. Використовуйте різні відтінки синього, зеленого, коричневого, жовтого, навіть рожевих кольорів. Нехай ваш малюнок вийде життєрадісним та сповненим енергії. А щоб у нас з вами ще вийшов повноцінний малюнок, давайте з вами домалюємо дерево. Беремо коричневий колір і малюємо дерево, починаючи його знизу. Ось так. І далі підуть гілочки. Ось так. І так само з іншої сторони намалюємо.
Так, є. Тепер беремо зелений колір і намалюємо листочки на нашому дереві. Листочки ми будемо ось так малювати, ось такі відбитки залишати. Ось такі у нас гарні виходять листочки. Так, ось тут. Ось так. Подивіться, яка у нас вже з вами гарна повноцінна картина вийшла. Ось бачите, яка в нас вийшла планета гарна та різнобарвна. Вона потребує нашої турботи та любові. Тож давайте з вами будемо дбайливими господарями і оберігати нашу красу земної кулі. Я буду чекати на ваші роботи. Па-па!